Вітаємо всіх з вами телекомпанія Жовта річка. В редакцію надійшов сигнал про те, що ось тут, по вулиці Кірова, 6, бабусі відключили світло за зовсім невеличку суму. Боргу. Чи може таке бути, чи ні? Ми впевнились, завітавши ось сюди. Вже дві доби бабуся Віра весь час намагається вімкнути світло у своїй квартирі, але марно вона показує нам оплачений рахунок і не розуміє, чому до сих пір електромережі не підключають світло. Бабуся нервує, весь час п'є каплі від підвищеного тиску. Найгірше в темноті бабуся зовсім не стає з ліжка. 15 числа я повинна отримати пенсію 1197 рублів. Сказали, деньги немає. Він у понеділок прийшов, відключив, а я отримала гроші і одразу ж заплатили. Зразу ж два часа гроші принесли у вівторок. А в вівторок три часа синок і заплатив. А за що Я, я сутки без свят, щоб йому мозги відключили. Та не сутки вже, мабуть, двоє. Сьогодні 19 число, а я спробувала, а у вас свята то нема. Я сутки ота ночі разила без світу. 85 років бабі, Що, здіваються чи що. А у вас холодильник розморозився все? Так і стоїть, а трепка, трепки підставила, щоб не бігло хоч на поле. Вже бруче вмерти, як отако. Що це за життя? нервна система прямо ноги трясуться. Ви так розстроїлися, так? Да? Він як відключився, у мене давлення стало 220 на 100. Та прийшла тут, подружка принесла мені медикаментів та збирала мені давлення. І сьогодні на 170. Я то волнуюсь, щоки горять. Що це таке до чого дожиться, щоб ти дурачок відключився? А його прошу наказати або вигнати з роботи. Так Він приходив до вас, предупреждав вас, щось сказав. Що прийшов, я вас відключу. Каже, що у вас до який доль? Я тільки я пенсію не отримала. Бабушка кожен місяць приклеює всі квитанції в зошит, контролює всі проплати комунальних послуг. І ось тут, 18 вересня, заплачено 70 гривень 48 копійок. От за таку суму за 70 гривень 48 копійок бабушка, бабушка двоє суток без світла, бабуся давлення 220 бабушка нічого не їсть, бо все покисло. А такий стан здоров'я, що в магазин вона сама не піде. Ну, що ж казати, живемо ми в жорсткий час, коли гроші це все. Бізнес це найголовніше. Але не можна робити бізнес без душі. Ми хочемо отримати відповідь від керівництва електромереж. Ну, я прокоментую ту ситуацію, яка відбувалася по вищеуказаному адресу. Ситуація как бы здесь легко объяснимо в том плане, что наши отношения между поставщиком электроэнергии и потребителем осуществляются на основании правил по электроэнергии для населения, и которые разработанный национальным комитетом регулирования электроэнергетики это документ который как бы государство определяет наши взаимоотношения между нами поставщиком и потребителем что там написано в договоре написано что потребитель обязан оплатить используя электроэнергию в предыдущий период то есть в период с первого по последний день месяца он должен оплатить в течение 10 банковских дней по окончании этого месяца. Далее, в правовом договоре предусмотрено, на 20-й день, в случае отсутствия оплаты, поставщик письменно предупреждает потребителя о имеющейся у него задолженности и указывает сумму этой задолженности. И в случае, если эта сумма задолженности, которая указана в предупреждении, не оплачена в течение месяца, нам программа, Формирует задание на отключение. Письменное задание на отключение. И тогда только после этого, после письменного задания на отключение, наша служба электромонтер получает письменное задание идет на отключение. Ця жінка, я бачу, вона дуже хвора, вона еле-еле. Взагалі рухається. Може вона лежала ці дні встати, не могла, чи може родичі виїхали з міста і не змогли за неї заплатити? Є Ми працюємо строго по порядку проведення відключення, потребів, який розробив, це наш внутрішній документ, який розрахували? пад ДЕТЕКТ не энерго и мы его стараемся придерживаться в частности исключение заключается в следующем когда электромонтер по письменному заданию приходит отключать определенный адрес и потребитель показал ему платежку оплаченную сегодня или вчера ну естественно мы денег за день за два можем не увидеть то Электромонтюр может принять самостоятельное решение не отключать этого потребителя, увидев эти деньги и в платежном извещении. Ну, ему сказала, Вера Дмитриевна, что пенсию принесут завтра, тобто у вівторок восемнадцатого. Вона так и заплатила у вівторок 18-го, она квитанцию нам показывала. Е -е, согласен. Ну дело в том, что электромонтюру, у электромонтюра нет таких полномочий принимать самостоятельное решение. Володимир Філіпович, ну, скажіть, будь ласка, що нам, споживачам, робити, щоб в нас з вами були гармонічні відносини? Бо ми вже знаємо, що ви організація дуже строга. Ну, прежде всего, хотів би я посоветовать нашим потребителям, прежде всего, це чітко соблюдати условия договору. І якщо. потребителю пришел счет и там есть сумма которая как бы разнится с той суммой который нас считал потребитель я рекомендую взять телефон и набрать номер телефона 33745 33745 для того чтобы точно уточнить сумму задолженности бывает что есть с подачи потребителя Неправильно записывается контрольные показания, бывает есть ошибка контролера, бы, как бы в том плане, что на эти показания неправильно делается начисление компьютером. Но стоит всего лишь взять телефон и набрать один телефонный номер, для того, чтобы все поставить на место. И тогда у нас меньше будет работы, ходить отключать потребителей. и у потребителя никогда не будет вопроса к нам. И второе, что потребителю стараться самим не считать задолженность. Есть у нас хорошая программа, есть хорошее программное обеспечение, которое считает с учетом всех цен на электроэнергию по разным блокам до 150, выше 150, с учетом отопления, без учета отопления, свыше 800 кВт в месяц. Программа считает довольно-таки четко. До сотих кіловат кВтчасів і до десяти тисячних гривень е, після зап'ятої вважають очень правильно, е, тому в даному випадку ошибки ісключені. Просто е, потребителю рекомендую більше довіряти поставщику електроенергії. Зрозуміло, і от після виникнення заборгованості ви казали, в у нас є 20 днів на роздум'я, так? В правилах написано, что если потребитель с 1 по 10 не оплатил за электроэнергию за прошлый месяц, у него есть еще 20 дней. В текущем месяце потребитель может еще успеть оплатить за прошлый месяц. То есть до 10 до не заплатив, в крайньому випадку там за 2-3 банківських дня в місяці може заплатити за прошлого місяця. Якщо вже отримали попередження, це вже все. Так, якщо отримали предупреждение, нужно на нього особо обратить внимание. То ли зробити перерассвід, то заплатити ту суму, яка вказана в предупреждении. Як бачимо, все дуже строго. Не взирая на ліце. Підприємство Обленерго працює як великий інтелектуальний робот. І чи розуміє ситуацію, конкретна бабуся, чи ні, і чи отримала вона пенсію, і чи може вона вийти з квартири, Обленерго це не хвилює. Користуючись нагодою, ми запитали начальника дільниці про можливе виникнення конкурентів на їх монопольному ринку постачання електроенергії. Володимир Філіпович, ну оскільки ми до вас завітали, всіх цікавить таке питання. Зараз людям носять по квартирах е, такі пропозиції заключити договір з організацією Жерез, да, як називається? Да, Журбовоцький електричний Ніп... мереж. Дніпра Юрій Федорович. Да. І він у нас виступав, розказував, що. Це можливо зробити. Більшість людей з вами заключили договір, тому що ви були одні монополісти. Що відбувається, що нам робити, скажіть? Ну, вопрос, звісно, интересный, і я так думаю, що заданий, поскольку кожен день ко мене поступає маса звонків і спрашивают, куди нам нести документи? Я отвечу на этот вопрос, постараюсь ответить как бы широко, чтобы потребитель мог понять ситуацию. На сегодняшний день поставщик электроэнергии на площадке «Желтой воды» только один, который имеет лицензию. Это Пятихатский РЭС, публичное акционерное общество ДТЭК «Облэнерго». Клеопа. Руководитель Пятихатского РЭС Клеопа Эдуард Николаевич. других поставщиков в Жёлтеходах нет. Э если нет других поставщиков, а поставщик может быть только тогда, когда есть у него лицензия. На сегодняшний день вот сейчас много там пишут бумажек оставляют в дверях э, чтобы люди перезаключили договор. Это на сегодняшний день незаконно, поскольку э руководители Желтоводских распредсетей и его руководителей выше над ним, которые стоят, нет ни лицензии, ни доверенности, нет ни одного основания перезаключать договор. не не можно ты, именно с юридической точки зрения невозможно не расторгнув новый до, старый договор с нами заключать новый договор и вот э, организация которая не имеет на это лицензии почему-то э, заводит потребителя в заблуждение и собирает документы которые носят э, определенный характер э, как бы э, хранения Тайны или хранение информации о потребителе. Да? Вот, человек сдает копию паспорта, копию идентификационного кода, копию документов о правособственности. Мы, имея лицензию на, на постачание электроэнергии, мы гарантируем э, тайну информации. У нас разногласий не було, ні, я думаю, дальше далі не буде. Це просто чесна конкуренція, яка возможно, буде тільки з 1 января 2013 року. Ага. Когда... Тобто монополія може бути розбита на дві да. частини і буде вже не монополія. Це добре з одного боку. Я думаю, що добре, оскільки може сам вибирати собі поставщика. Хто більше будет давати всякого рода услуги, может быть даже я не исключаю, что будет різна цена на электроэнергию. У нас... Нам сказал Юрій Федорович, що однаково будет. Цена. Возможно, будет одинаково. Возможно, будет транспорт. Как бы, на сегодняшний день наше государство только готовится организовать енергоринок по образу європейського, который вже работает. Около п'ятнадцяти років как і якби бы, показує тільки положительну сторону цього процесу. Поэтому... Обленерго торгує електроенергію, це всім зрозуміло. А як? А звідки ж вони будуть брати електроенергію? Теж з обленерго. Ні, електроенергію ми і якщо ліцензію получить не прано ви неправо електроенергія закупатися в енергоринку, або там і на біржі, там як далі буде структура. По ринковим цінам не монопольним. Да, совершенно вірно, совершенно вірно. Тобто, я точно систему, як оно все буде, я, конечно, не умошен говорить, потому що я свого механизма не знаю. Но о том, что если буде другий поставщик електроенергії в желтых водах, он будет в лице Дніпра на Юрія Федоровича, і у нас будет два поставщика електроенергії, а може і mm -hmm. три поставщика електроенергії. Тобто, нам зрозуміло, нам, споживачам, треба просто запитати, а маєте ви ліцензію на Такі роботи на конечно, продаж електроенергії, конечно, конечно. і нам потрібно не спішити, так? Сергіє. Тобто, як би з'ясити все. Спочатку треба розторгнути старий договір, з нами провести повний розрахунок до копеечки, до всього, а потім вже оставляти новий договір з новим поставщиком, коли у нього буде ліцензія вже. Ну а ми додамо, що жовтоводська дільниця п'ятихатських розподільних електромереж, яка торгує електроенергією в жовтих водах, тепер знаходиться біля книжкового магазину по вулиці Хмельницького, 10, у приміщенні колишньої аптеки. Звертайтесь при потребі. Ну а що стосується Віри Дмитрівни Білик, бабусі, яка проживає по вулиці Кірова, 6, то і телекомпанія, і родичі допомогли їй розібратись у ситуації, і електрична енергія в неї вже з'явилася